Видно, що коричневі? У них і там, мабуть, домівка, і там. Якщо вони посеред дороги.
Може, вони переселяються?
Не знаю, може.
Дивись, одні йдуть туди, одні сюди.
Так.
Мабуть, речі переносять. Вони жили з одного боку, а тепер вирішили за інший.
Мабуть, от трохи тут жило і трохи тут. Потім ті, що тут, переселяються сюди, а ті, що тут, сюди.
Мабуть, так.
<laughs> Справді, справді коричневі.
Тікай, будь ласка. Ні, вони майже всі туди йдуть.
Так. Майже всі. І, мабуть, той, хто йде туди, ось туди, то це, мабуть, вони е, знов беруть звідти речі і несуть сюди, так? Мабуть. Ти глянь собі, ну собі може, му, собі мурашище. Щось щось розходиться, невідомо куди. Розходитись. Не це все. Я боюсь мурах, вони як поповзуть мені на все. Ну, що вони на твою камеру не залізли.
Бачиш, їх багато.
Тьфу, тисяча, мабуть, якщо вони такі малі.
Та це вони вже маленькі, це здоровенькі.
п'ятсот мільярдів. Такі маленькі і багато. На руку заліз тобі. Обережно.